Привіт, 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 привіт. Я розумію, що тобі, можливо, це не сподобається, але мені здається, що в тебе тут посіклись дуже сильно волоси. Відвалились? Ти їх перепалила? Ну, вже їх не повернеш, будеш робити нарощування? Угу. Я бачу, тут тоненьке волосся таке максимально, максимально тонке волосся. Угу. Тут прям береш його на дотик, воно таке. Угу. Угу. Капець. У мене є ідея. У мене є така прикольна біла шовкова. Ну, вона така не сильно гладка, але вона більш-менш така шовкова, довга, довга. Бачиш, яка лента така, ну це не хустка, як і ленточка така. І якщо її зав'язати правильно на волосся якось так, можна по-крутяцькому. Угу. Ну, ти зрозуміла. Угу. Можна ось так зробити акцент. Попереду залишити волосся, не все підбирати, наприклад. Або реально можна підібрати ось таким чином тобі. Не хочеш підбирати все? А можемо взагалі тобі ось так, наприклад. А потім охватити волосечко твоє. Ось так, і я тобі в косичку це переплету. І ми підберемо вісочну зону, тобто не буде видно в тебе цього всього. І зробимо такий акцентик. Гарна ідея. Ну давай. Головне правильно її ось тут закріпити.
Тобі дуже личить білий колір, до речі. Хоча білий колір всім, мабуть, личить. Угу. Так. І ось тут у мене залишились краєчки такі. Я дивись, їх і доволі ще довгі. І я почну їх плітати. Зараз тобі за вушко поправлю. Так. Так. Так, так, так. Так. Цю косичку. Угу. Нічого страшного. Наступного разу ти не будеш таку краску просто брати. Всі фарби мають різний стан. Треба дивитися дозування, підбирати під стан. Взагалі я не рекомендую, чесно, сама фарбуюсь, більше 20 хвилин тримати фарбу. 20, 25, 30 це вже якщо в тебе нормальне, ну, волосся не попечене. Якщо попечене, десь 20 хвилин достатньо. Угу. Ну, тому що скільки? 50 хвилин? Та, звісно, ти попекла все. І ще вісочну зону. Угу. Та я бачу. Бачу. Воно відросте. Поносиш таку ленточку, ту хусточку. Просто кепку, якщо ти будеш надягати, то підкреслиш. А якщо типу панамку або хустку краще, або ось таку ленточку, вона взагалі шифрує. Так, можна робити хустку, можна хусточку зав'язувати так гарно, буде теж класно. Так, я тобі кажу. Угу. Протягну тут. Угу. Угу.
Ну, дивись, можна тут збоку, знаєш, збирати так, ну, як щоб заколка, наче була вона так. Якась роза таку можна зробити. Ти ще в такому платі пройшла класно. Воно так, знаєш, ти наче якась фея. Так, отут зверху не треба, отак нормально. Зверху у тебе волосся класно. Угу. Взагалі ідеально, просто ідеально. Зараз так підв'яжу і все. Зараз я хочу затягнути, щоб вона просто з тебе не розпуталась. Угу. Щоб не було такого, що ти вийшла, знаєш, така йдеш, і воно розв'язалося. Угу, щоб трималось добре. Так, а зверху. Угу. Слухай, ну все, ідеальний. Ідеальний варіант. Мені дуже подобається, тобі личить. Тобі дуже личить така зачіска. Ти наче фея. Фея снів. Гарна така, ніжна. Угу. Тобі дуже личить. Ти коли-небудь взагалі носила ленточки? Ні? Ну, по-перше, колір білий робить обличчя більш таким світлим. Угу. По-друге, це якісна матерія, і воно не буде розпадатись так. І якби вона була сильна, прям шовкова, вона б розв'язалась дуже швидко. А вона така, наче, бачиш, пориста така трошки. Основа в неї така. Угу. Вона не так розв'язується. Це для зачіски ідеальний варіант. Угу.
Ну, дивись, так, звісно, тобі треба самою спробувати. Спробуй тобі вже сама. Просто я тобі показала, я ж стиліст. Ти прийшла, моя твоя подружка ще й стиліст. Ти знаєш, що я вже цим займаюся так собі недовго, але в мене вже інший бізнес там ще. Я тобі складу її, а ти підеш зараз до дзеркала і спробуй сама. Угу. Можна таку взяти блакитну ще, але таку ніжну блакитну, знаєш? Угу. Червону ні в кого. Та ні. Ну, це ти що? Ти ж не на сцену виступати. А блакитна буде гарно. Рожеву не бери, будеш як Барбі. Біла або блакитна. Золота зільється. Не підійде тобі. Синя? Блакитна. Угу. Ну, можна, бежева така також. Біла, бежева, блакитна, це твої відтіночки. Угу. Ну, такі благородні більш, екстравагантні. Та так. Дивись, я тобі зв'язала її, зібрала так, бачиш, докупки. А ти вже йди до дзеркала, стань там сама собі і потренуйся варіації, які ти бачиш, зав'язати. Угу. Тримай. З задоволенням, моя дорогенька, я готова завжди тобі допомогти.